Підписка або смерть. Геловін не особливо популярний як свято в Україні сам по собі, але поважається, наприклад, геймерами за геловінські івенти і знижки. А так як це свято страху і нам з вами не по десять років, пірнемо у світ натурального страху. Світ горор-ігор. Сьогодні ми не будемо гадати, чому деяких з нас так і тягне полоскотати собі нерви, чи як взагалі виник жанр. Ми розберемось, чому і як серія ігор Five Nights at Freddy's стали легендами жанру і як цим самим вплинули на нього. До дві тисячі чотирнадцятого року Скотт Коутон займався створенням низькобюджетних анімацій і міні-ігор, в основному релігійного характеру. Персонажів його дитячої гри про бобрів-столярів Chipper and Sons Lumber Co, що вийшла в кінці дві тисячі тринадцятого року, називали страшними і порівнювали з роботами-аніматроніками, бездушними співочими тваринками. Якщо хтось реально не знав, то роботи-аніматроніки не є вигадкою Скотта, і в Америці існують реальні Family Diners з подібними танцюючо-співаючими чубаками. Скотт спочатку вельми образився на хейтерів, однак потім взяв волю в кулак і випустив у серпні дві тисячі чотирнадцятого року Five Nights at Freddy's – Point and Click гру і одночасно Survival Horror, що таких досі світ не бачив. Про гру спочатку знімали ролики різні маленькі канали. Відео про новинку набирали шалені на той момент перегляди, сотні тисяч. І пішло-поїхало, втім, ви й далі знаєте.
Mean! Oh no. Approved.
Фредіка складно порівняти з іншими хорорами, не кажучи вже про ігри інших жанрів. В перших трьох частинах серії герой просуває сюжет буквально як і сам гравець, тобто за допомогою натискання кнопок. Головний герой залишається на своєму місці, яка б аніматронічна свистопляска навколо не відбувалась і наскільки б велика не висіла над ним загроза. Він не втече, оскільки банально не може. Ну, місія у нього така – досидіти до шостої ранку сім разів, причому кожної наступної частини у трохи інших обставинах і в абсолютно різній локації. Нашим месією і провідником є Фонгай, або ж телефонний хлоп, який в першу ніч балакає півночі і буквально розповідає, що компанія Fazbear Entertainment не несе відповідальності за причинення охоронцям смерті. Та й повідомить поліції про таку істинно жахливу подію, цитата,
Як тільки майно та приміщення будуть ретельно очищені та вибілені від крові, а килими змінені.
В першій грі Фонгай спочатку говорить півночі, потім все менше і менше, допоки на четверту ніч не віддає душу Скотту.
Щоночі, як тільки Фонгай засинає, аніматронна мафія прокидається і починається полювання по вашу душу. На нерви грає все: телепортація аніматроніків, дивні зміни на камерах і, о боже, ембієнт. Базовану частину горорної складової гри вивозять на собі навіть неможливість нападу страшних звірушок чи потреба економити електрохарчування, а приглушені звуки еха звідкись здалека, незважаючи на які дуже добре чутно кроки, що ті стають все гучніше і гучніше. І я б не радив втрачати пильність, інакше смерть. І от цікаво, коли страшніше, знаючи і розуміючи, що відбувається і чому роботи-аніматроніки рухаються, чи знаючи тільки те, що це не зовсім нормально і компанія-власник явно щось приховує. Дожити до кінця останньої ночі і є вашою задачею, тому ви маєте чітко зрозуміти те, як рухається кожен з аніматроніків. Бонні і Чіка атакують зненацька, в основному після опускання планшета, і якщо у вас відкриті двері. Фоксі з першої другої ночі в рандомний момент прибіжить до вас, а з третьої Фредді буде стояти під дверима і зайде до вас на теплий прийом, якщо ті будуть не закриті. А, ну або зайде з іншої сторони, якщо ви розтранжирите весь запас енергії до шостої ранку. У Фоксі прописана ціла механіка, за якою гравець знижує ймовірність зміни ним позиції кожні двадцять-двадцять дві секунди. Перевіряти камери з піратською бухтою важливо, оскільки якщо Фоксі рване, то ви або не встигнете закрити офіс, або втратите енергію. Лисюга якимось чином піджирає її кожного разу, як прибігає до вас і цілує закриті двері. Другу гру серії прийнято вважати приквелом і грою, яка розпочала розвиток якого ніякого сюжету. Геймплейним задумом від першої не відрізнялась. Однак тепер тваринок побільшало, а між офісом головного героя і аніматроніками нема жодних перешкод, окрім темряви. Дві вентиляції справа і зліва, і широкий коридор перед вами. У вас є маска Фредді, яка діє не на всіх, ліхтарик, який треба берегти, і шкатулка з маріонеткою, яку треба заводити. А інакше... Ладно, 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 цього більше не повториться. Тут ембієнт використовується для позначення безпосередньої близькості ворога чи ворогів. А з якої сторони, в якій кількості. Тепер між ночами відбуваються катсцени і міні-ігри, які починають просувати канонічний сюжет гри. Саме тут ми дізнаємось, що в старих аніматроніках, а пізніше, відповідно, у їх відремонтованих версіях у ФНАФ один є душі вбитих кимось дітей, а у міні-грі з Фоксі вперше з'являється він, фіолетовий мужик або ж Уільям Спрінглокович Афтон, головний геній і ідіот всього лору, а ще так-то вбивця тих самих дітей.
У FNAF два дефіциту електроенергії нема, однак тепер ви маєте навчитись стояти на трьох ногах, тобто контролювати шкатулку з маріонеткою, економити ліхтарик, при тому відганяючи поламаного Фоксі і ховатись від основної гоп-компанії під маскою, під час використання якої ані моніторити камери, ані світити не можна. В тому й шарм гри: знайомі персонажі, віддалено знайома механіка в іншій локації. Так мало того, що робопадлюк побільшало, вам ще треба балансувати між всіма геймплейними приколами окремих з них, щоб дожити до радісного джинглу шостої ранку. А серед тоїв є маленький засранець Балунбой, від якого ще можна вчасно сховатись під маскою. Однак, якщо він вже потрапив в офіс, залишиться там з вами до шостої ранку або до вашої смерті. Краде у вас батарейки від ліхтарика і ламає підсвітки сліпих зон вентиляції. Без ліхтарика вам не захиститись від поламаного Фоксі, а без підсвіток ви опиняєтесь у смертельній небезпеці від будь-кого з аніматроніків, хто повзе по вентиляціях. Тепер ми бачимо, що піцерія переживала кілька етапів історії, тобто як мінімум три-чотири. FNAF два тримає гравця в постійному стані тривоги, адже тут кожна мить важлива і потрібно ретельно балансувати між кількома завданнями.
Після ряду івентів від Скотта Коутона і масової шуміхи навколо них, другого березня дві тисячі п'ятнадцятого року виходить Five Nights at Freddy's три, гра, яка мала стати фінальною. З приводу фінальності фандом і сам Скотт знатно поспішили, однак ми тут не для дискусій про сюжет. Між першою і третьою частинами проходить тридцять років. По хронології відбувається маса подій, навіть одна з ігор, про це трошечки пізніше. В тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому, майже одразу після подій першої частини, Вільям з'являється в закинутій локації першої частини з ломом, заманює аніматроніків за собою в темний закуток піцерії, біля секретної кімнати, і розносить їх разом з ендоскелетами та гвинтики та детальки з метою висповідати душі дітей. Ті то отримують волю, однак заганяють Вільяма у костюм пружинного Боні, що валявся в секретній кімнаті, і пружинні замки схлопуються, перетворюючи тіло Афтона на криваве місиво. Так і з'явився він, Спрінгтрап. Невідомі тіпи, можливо, як ми пізніше дізнаємось, не без участі Генрі Емілі, тобто соавтора франшизи піцерії Фазбера, відкрили горор-атракціон «Жахи Фазбера», куди навезли все те, що знайшли у закинутій піцерії, трохи тхнучого згнившого пружинного Боні, реквізити малюнки, залишки тої аніматроніків, якісь деталі поломаних, що ті не були використані для створення класичних аніматроніків, як от рука Фоксі з крюком, і, звісно ж, цілі деталі костюмів і ендоскелетів класичних аніматроніків. Фонгай, тобто один з тіпів, які це все організували, розповідає нам, що сам знає про франшизу і вмикає старі плівки для працівників першої локації лору Fredbear's Family Diner, де двома маскотами були жовтий ведмідь Фредбер і жовтий кролик пружинний Боні. Пружинними були вони обидва, оскільки їх костюм можна було використовувати як екзоскелет для людини і як оболонку робота-аніматроніка, відмикаючи чи замикаючи замки.
It was at this moment that he knew. He f***ed up.
Окрім Спрінгтрапа, серед ворогів у вас також є фантоми: Фантом Фредді, Чіка, Фоксі, Мангл, Балунбой і Маріонетка. Фантоми виникають через проблеми з газом будівлі і сильніший стрес головного героя. Це галюцинації, які лякають охоронника аж так, що у будівлі ламаються якісь системи, вентиляції, камери чи звук. Тепер у вас два планшети: один для налагодження систем, і під час роботи з ним ви більше нічого не можете робити, окрім як чекати. Планшет з камерами для того, щоб слідкувати за Спрінгтрапом і за допомогою звуків дітей змушувати костюм пружинного Бонні рухатись в їх бік. Чому Фіолети ж завадити ніяк не може. Фантоми часто лякають гравця і можуть вимикати одну з систем. Гравець має діяти швидко, щоб уникнути появи фантомів, особливо тих, які ламають вентиляцію. У ФНАФ три є три кінцівки: хороша, погана і жахлива. Хорошу кінцівку можна досягнути правильною послідовністю і методом проходження міні-ігор, в кінці яких відбувається найщасливіший день. Душі дітей відправляються на покій. Так як третя частина мала бути фіналом, а не стала їм. Хороша кінцівка не канонічна. Після третьої частини жодна з душ не отримує волі, а будівля атракціону згорає дотла. Вільям Афтон не опиняється в пеклі, а душі дітей залишаються прив'язані до залишків розламаних аніматроніків, що вціліли. Але далі буде. Після виходу Five Nights at Freddy's чотири двадцять третього липня дві тисячі п'ятнадцятого року світ фанатів ФНАФ пережив величезний девелопмент. Сама серія, яка почалася як інді-ігри з пасхалочками, перетворилась на справжній феномен. Сюжетна лінія гри зосередилась на переживаннях дитини, відомої як плачучий хлопчик, який бачить галюцинації у виді кошмарних версій класичної четвірки звірят, Фредбера і темної версії самого кошмара. Четверта гра не була схожа ні на одну з минулих. Маленький хлопчик з ліхтариком і гострим слухом на дихання і кроки кошмарних аніматроніків прямо у себе вдома має дивитися в очі найбільшим страхом, щоб вижити. Через міні-ігри ми дізнаємося, що над ним знущався навіть його старший брат з маскою Фоксі, а його єдиним другом був плюшевий Фредбер. Плакса вмирає внаслідок травм, пов'язаних з грубою ампутацією лобної долі зубами Фредбера, яку прийнято називати Укус вісімдесят три. Саме ця подія запустила основний лор. Четверта гра не була новим фіналом, це був показ старту.
Бум фандомної і не тільки творчості після FNAF чотири став справжнім культурним феноменом. Сотні фанатів у всьому світі почали створювати треки по мотивах ігор, що ті ви сто відсотків чули хоча б раз. До прикладу, треки від The Living Tombstone. Кожна з них негласний гімн фандому. Музика виявилася популярним способом передати вайби ігор, свою любов до них і своє бачення сюжету. У фандомі робили прості два D і три D-шні S F M анімації по канону і фанонам, меми і гуморні аніматики. Фанати створювали і власні ігри, надихаючись світом Five Nights at Freddy's. З'явилися численні фанатські проєкти, серед яких найвідоміші Five Nights at Candy's та The Joy of Creation. Ці ігри не просто копіювали стиль оригіналу, а розширювали його, додаючи власні ідеї та формуючи власні канони.
Крім творчих робіт, феноменом стало зростання попиту на мерч. Від фігурок і плюшевих іграшок до футболок і постерів із героями серії. Фанати прагнули мати вдома часточку улюбленого фандому.
Того ж року виходить The Silver, перша частина трилогії романів альтернативного канону.
Ice.
Саме з тих пір у ФНАФ, як за помахом чарівної палички, будь-який альтер-контент поза межами основного сюжету мав менше дір, ніж сам основний сюжет. До того ж й доповнював його. З виходом четвертої частини ФНАФ став легендою в жанрі жахів, оскільки ця гра показала, як можна комбінувати лякаючі елементи із заплутаним сюжетом, створюючи справжній психологічний хорор у point-and-click грі. Золота ера фандому з дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі вісімнадцятий роки, а потім з дві тисячі двадцять першого до наших днів після різкого зльоту шуміхи навколо франшизи з виходом Security Breach.
Thank you for selecting Exotic Butters.
FNAF Sister Location і Freddy Fazbear's Pizzeria Simulator зламали сюжет в двох місцях і з'єднали по-новому. Події Sister Location відбуваються між моментом, коли Афтон попався в костюм пружинного Бонні, і влаштуванням головного героя на роботу в хорор-атракціон. П'ята і шоста частини серії не можуть існувати одна без одної. Тепер ми маємо дві головні сім'ї сюжету. Перша – це сім'я Афтон, до якої належали, окрім Вільяма, плакаючий хлопчик, його сестра Елізабет Афтон, чия душа опинилась в аніматроніку Baby Sister Location, і нарешті головний герой Майк Шмідт, справжнім прізвищем якого було Афтон. Він старший син маніячини, його абсолютний антипод і мученик всієї серії. Сенсом його життя стало віднаходження і виправлення гріхів його батька, що ті були спровоковані ненавмисним вбивством молодшого брата. У п'ятій частині в пошуках душі своєї сестри і у спробах вивільнити її з оков аніматроніка Майк потрапляє у пастку, стаючи жертвою безумства душі Елізабет, гору над якою брали батьківські маніяцькі інстинкти і жорстокість аніматроніка, що тримав її душу. Після того, як Еннард, суміш цих фантаймів, буквально залазить в тіло Майкла, використовуючи його як екзоскелет, а потім відригується, від жвавого хлопа буквально залишається жива оболонка з гнилої шкіри фіолетового кольору. Друга сюжетна сім'я – це сім'я Емілі, що складалась з батька Генрі і його доньки Чарлі. Чарлі – це перша жертва і душа в маріонетці. Генрі протягом сюжету намагався скрито допомагати Майклу у його пориваннях знайти батька і перервати ланцюжок трагічних подій, можливо, саме через це. Нагадаю, канонічними у третій частині є послідовно погана і жахлива кінцівки. Незадовго після її подій відбувається справжній, на цей раз абсолютний фінал. Генрі і Майкл Афтон перебудовують закинуту будівлю Fredbear's Family Diner і збирають там всіх. Частини класичних аніматроніків, що ті були прив'язані до душ дітей, використали для створення лінійки Rockstar аніматроніків. За допомогою якихось циганських фокусів двійця спасителів заманила туди Вільяма, Чарлі маріонетку спочатку в чорний костюм під назвою Лефті, а потім і в будівлю, суміш агонії і декількох душ у виді Еннарда без Бейбі і саму подряпану Бейбі, все ще носячу душу Елізабет.
У канонічній кінцівці, яка називається Completion, Генрі або ж касетний чоловік прям жжот. Якщо не казати про промову, він буквально спалює всю піцерію з усіма і усім, що в ній було. Душі дітей Генрі і Майкла відправляються у рай, а Вільям у персональне пекло, тобто в сюжет Ultimate Custom Night. Після шостої частини серія остаточно закріпила свій статус культовою поміж інших горор-ігор і кріпіпаст. Сюжет, що завершився драматичним фіналом, у всіх одночасно зі спільним нарисом і кожного різний. Однак інтерес фанатів до франшизи до кінця не згас. Навпаки, франшиза ведмедика стала хітом. На дві тисячі двадцять четвертий рік п'ять ночей давно перетворилась на сотні ночей, ігрових і тих, що фанати витратили на розгадування сюжету. Важко сказати, чому їм було по-справжньому цікаво це робити, а ще важче сказати, хто все ж таки сильніше – фанати Gravity Falls чи фанати франшизи Five Nights at Freddy's. Серія глибоко укорінилась у загальній горор-культурі завдяки своїй унікальній концепції, страх через обмеженість оборони і дивні події, кожній з яких є глибинне пояснення. Культурно ігри про Фредіка були нагальним поясненням, як не треба роз'яснювати сюжет і як можна і треба залучити людей до свого творіння.
Франшиза П'яти ночей давно перейшла межу простої серії ігор. Зараз це класичний новий лор, який почався після шостої частини, навала книг, фанатський контент, про який згадувалось раніше і вже цілий рік як канон фільму, до якого просто всі дні вже знімається сиквел. Не забувайте підписуватись на нас, залишайте свій фідбек в коментарях. І все буде Україна!
O cholera! Czy to Freddy Fazbear?